Так, всім привіт. Нарешті пройшло 2 місяці. Нарешті в тій ігри вийшло обнова вийшла. Зараз. Вийшло ремастер Борису версія 0.6.3. Так, ой, блядь, що? Ні. Ні. Ой, ні. Так, дальше. Та йо! Вийди з хати, все. Я правда тільки альфа-версія і до міста. Ще їхати не можна, бо там просто-напросто бар'єр стоїть. О. Пихало, бар'єр стоїть. Так, дальше. Чекай, шо, куда? А, то мне просто назад ехать прямо. Не! Все. Ой, ёб твою мать. Кажу, з бордюром ніякої проблеми немає. Ага. Хоча тут тільки альфа-версія. Дуже багато хочу від альфа-версії, щоб ті бордюри були, щоб ремастер тої було. Ну, якщо не віриш, що не можна в місто проїхати, я вам покажу. Там тупо бар'єр стоїть. Його ні перепригнути, ні нічого. Не можна. Ні. Бах! Блядь, не притормозив. Та я причому на ручнику тормозив. Во, бачите, оба! Не можна ніяк. Оба! Тупо невидима стінка стоїть. Може, в наступній обнові ремастер доведуть до діла. Ой-ой-ой, занесло. Ас! Опа! Пух, все, пиздец. Я на морі, нахуй. Чекай, а видно? Ні, видно тільки. Ну, туди можна якось проникнути, але я не знаю. Ой. Вже, получается, проїхав за салон чуть-чуть. Так. А, та що ж тебе так заносить, машина, алло.
Тут щось теж має бути, але щось нічого нема. Так, все, доїхали до Ой, до автосалона. Ще в автосалоні теж нову машину додали, тільки не знати де. Вот тут, по-моєму, вот тут, ні? Та, вот тут добавили таку супру. Нову причому, а не стару. Ну, якщо стару добавили, теж файно би було. Але маємо, що маємо. Так, в салоні. О, така вона в салоні. Червона, та ти що, та ти що. Заднє все. А звук? Я не знаю, що. Ну. Я не знаю. А, по задній. А ну світло. Ну, світло як має бути, звісно. Отак, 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 отак от. Ай! Ну та, тут якась будівля має бути, але вона не прорисувалася, походу. Не знаю, може, можна якось на плаву попасти на другий бік, я не знаю. А ну чекайте, попробую. На жаль, не можна. Я пішов туди, думаю. Я забув, що той перс плавати не вміє. Пішов туди, провалився і все, капець. І вмер, коротше, менше з тим. Так, телепортуємося до Борисова. Так, дальше. Дальше, так, що. Магазин зброї. Так. В магазині теж щось нове добавили. Так. То не тут, чекай, то воно нове було чи ні? Я не знаю, що тут з нових тих добавили. Але добавили якусь снайперку нову. Та, того добавили. Прям огромну, капець. Добавили вогнегасник. Добавили отакий гранатомет. Отаку АК. Чи то що добавили вогнегасник? Ой, який нахер вогнегасник? Вогнемет. І добавили от такого от джавеліна. Так, тут добавили бомбу ліпучку. А потім так то нічого. Так, дальше. Повний боєзапас зброї. В магазині зброї 3. Так, дальше що так? Телепортуюсь до таксі, що там найближче.
Візьму Волгу, Волгаріка возьму. Так. Та щось коли так дрифтять. Добавили роботу пожежного. Конечно, для того треба форму мати. А форми в мене, конечно, що нема. Телепортуємося на що сюди приїхати, треба телепортуватися в магазин одягу. Я куплю ту форму і покажу. Магазин одягу. Так, тут десь тут має бути та форма пожежного. О, во, та. Так, сети одягу додали. Поточний сет. Так, ну давайте. Перший сет то буде отакий. Ну, дефолтний, який я ношу. А в мене що нема? У мене цепочка є така во. І рукавиці ще. Отакі вибрати. Сети одягу. А в смислі? А, бля, я що? Я ж дебіл, я мав зберегти сети одягу. Так. Давайте по бистрічку тут все зроблю. Так, і рукавиці отакі вибрати. Зберегти сет 1. Неможливо зберегти елемент одягу. Які нахуй не куплені? Що тут куплено, все нормально. А, бля, вибрати, та. Зберегти. Та в смислі не. Та коротше, менше з тим. Вийти, не купивши елемент одягу, так. Так, зразу пожежного вдягну. Вибрати. Во. Телепортуємося до таксі, бо то найближче до того беремо ту лагуну чи то що. Побудує значка видно, що дача. І зараз покажу вам нову роботу.
Ах ти, що ти такий дріфтовий, а? Ну і типу, змінений один трамвай. Зараз вам то покажу. Загорання автомобіля. Зараз Волгу возьму. Тут абсолютно нова робота. Автомобіль хоча б не на горі? Ні, не на горі. Десь біля коляна. Ладно, перейдемо туди. Жаль, а, можна? У. Класно. Тепер на всіх машинах, в яких є мигалки, можна мигалки включити. Бо якось було б дивно, що мигалки є, а їх не можна включити. Тепер можна. Ще було б класно, якби додали той гараж пожежних машин. Там би був КАМАЗ, ЗІЛ. Хоча теж багато хочу. Правда, жаль, що в ремастері Борисову нема, бо тут ще альфа-версія. Ну, зараз майже доїхав. А, десь. А так во. Ну і. <clears throat> Халтурщики получаються. Ладно, давайте ще один. Почекаємо. Так, во, ще один. Загорання автомобіля прийнято. <clears throat> Тільки воно, щоб тут знов халтура не було. Ай, ой, йопнула, дякую. Так. Де те згорання автомобіля? Десь близько, ні? Близько. Ах ти ж йой. Жм. Опа, вже горить. Так, дрова вигрузили, молодці. Так, беремо вогнегасник. А, ну там у мене вогнегасник не екіпірований, звісно. Чо так помалу йдеш? Ви прибули на місце події. Виявлено пожежу потужністю невеликій. Необхідно якнайшвидше загасити всі осередки займання. Щас.
Ух ти. Зараз я піду. Місцевість пожежі, невеликий. Час, все, поняв. Все. Та все! Все. Так, пожежу. Ух ти, скільки досвіду дають. Ну, давайте вже дочекаємо, яка зарплата буде в того. Ну, звісно, невелика. Хто загорівся? Рядовий ВНСЛ. А, рядовий воєнних сил. По-моєму, чи ні? Чи ні, чи та. А де то? А во! А. Той загорівся, бак. Ніхера собі. Але те, що нова робота то появилася, то круто, тому що, блядь, вже замахали ті дефолтні роботи там. Типа. Таке за. А, бля, ще другий бак. Ладно, давай. Все є. Та все, переставай. Тут зараз знову патрони всі на смарку підуть. Вогнегасника. Це спокійно поки що викликів нема. Ну, ви хочете подивитися, яка зарплата в того? Ну, бодай не самого крутого, але все-таки якогось пожежного. Знов загорання сміття, що ж ти будеш робити? Далеко? Та. Не дуже, але трохи є. Я хотів. Во! Дефолтний. Той всіх є. Я пожежник без. Ай! Капець. А поїду трохи від першого лиця поїду. Так мені подобається від першого лиця в тій ігрі їздити. Ось такі салончики промальовані прям. Детально. В якій ж ігрі про GTA так детальовано ж салон промальований? Ну хіба що якийсь там GTA 4, бля. Мої волосі вже бензин закінчується. Десь тут? Ні. Не бач пожежник їде, курва. Тільки свій дебільник там дивиться.
Ой, бля. Пой. Так, а там ще горить. Ладно, йду погашу вже. Я вам, по-моєму, вже все показав, чи ні ще? Але. Ох ти ж я. Так. Чи, типа, я не робітник мені гасити, ну, типа. О, я погасив один. Але в мене вогнегасник загасився. Ладно, на то не подивимося, але хоча б на механіку нову подивились. Все. Короче, вот так. Вот так, все. Вогнегасник прибери. Вот так. Кстати, я ще бомбу-ліпучку покажу. Блядь, зараз дойду. А, бомбу-ліпучку зараз зразу в руки візьми, щоб знав, що ти, курва, серйозно настроєний. Що ти не бла-бла-блу-блу. Що ти не лабубу, що ти не. Бля, буду. Курва. Похер. Короче, во, вона пікає. І бах! І все. Капець. О, ти що до мене під'їхав? Ну, коротше, якось вот так. А, кстати, он ще один трамвай що його змінений. А, я тепер це, бля, не можу, бо тому що я, о, не поліцію шукаю, мене зірочки дві. Ладно, давайте на БМВ доїдемо. Хоча вони, звісно, так сильно шукають мене. Але те, що ремастер альфа-версію добавили, то прям овер мега круто. Я вже думав, що я того ремастера не дочекаюся. <clears throat> Курва, зараз в хату мазався. Та успокойтеся, копи. Все, успокоїлись. Я вже тим часом доїхав. Ау, ну конечно. <clears throat> Ти ж не маєш злетіти, ти маєш. Ай! Стукнутися об все, що можна. Так, який там новий? Получається, то його? Бо то прям. Я такого ще не видів.
Все. Типа вот такі вот файні. І ми БМВ не зачепило файно. Так, вийду. Во. От така от обнова. Чекай, у мене фотки доступні отут. Та, доступні, звісно. Все. Дякую. Добре. Всім дякую за перегляд. Фу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім па-па.